Чому складно розслідувати провадження проти суддів, яких підозрюють в хабарництві, докладніше невідворотному покаранню розповів Андрій Касьян, виконувач обов'язків начальника 6-го відділу спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня, дякую за запрошення.
І одразу хочу розпочати з загальної цифри, скільки вже прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури скерували до суду обвинувальних актів щодо суддів з початку повномасштабного вторгнення, ну і за якими з цих обвинувальних актів вже є вироки.
З початку повномасштабного вторгнення на вчиненні корупційних діянь було викрито понад 12 суддів. Стосовно 7 суддів слідство завершено та обвинувальні акти направлено до суду для розгляду по суті. І такий розгляд наразі триває, оскільки такий розгляд займає певний час. В цілому, за час діяльності спеціалізованої антикорупційної прокуратури викрито 75 суддів на вчиненні корупційних злочинів. З них 9 осіб в період з січня по серпень 2023 року. З цих осіб можна виділити наступну статистику. Це 62 судді суддів першої інстанції, 12 суддів апеляційної інстанції, 1 суддя Верховного суду. І також з цього числа 11 суддів виконують адміністративні повноваження голів відповідних судів відповідних інстанцій.
Скажіть, а про які порушення йдеться найчастіше?
Із названої мною цифри переважна більшість суддів викриті на так званому хабарництві, тобто на наданні, отриманні неправомірної вигоди або на зловживанні впливу. Це приблизно 75% від загальної кількості або 56 суддів. Решта притягнуті до кримінальної відповідальності за декларування недостовірної інформації, зловживання службовим становищем тощо. Щодо справ про отримання неправомірної вигоди, найменший розмір отриманої неправомірної вигоди серед справ, що розслідуються Національним антикорупційним бюро, це 2000 гривень. Найбільший, одна з останніх справ, понад 2,5 мільйони доларів США. Також хотів би наголосити, що окрім кримінальних проваджень, спеціалізована антикорупційна прокуратура також здійснює представництво інтересів держави в порядку цивільного судочинства щодо стягнення необґрунтованих активів осіб, уповноважених на виконання функцій держави. І є відповідно вже рішення Вищого антикорупційного суду, яким стягнуто необґрунтовані активи також і що належать судді одного із суддів Київської області.
А саме 13 липня 2022 року задоволено позов прокурора САП про визнання необґрунтованими активів, а саме йде мова про квартиру у місті Києві відповідного судді, та прийнято рішення стягнути з такого судді понад 3,5 мільйони гривень в дохід держави. В грудні 2022 року апеляційною палатою таке рішення залишено без змін, і справа наразі перебуває на перегляді в Верховному суді.
А в чому головні складнощі розслідування та збору доказів у провадженнях, що стосуються безпосередньо суддів?
Це справи непрості. Як демонструє практика, значна кількість справ не потрапила до цієї статистики у зв'язку з тим, що судді використовують методи конспірації та ланцюги посередників для отримання ними неправомірної вигоди. До таких схем та ланцюгів отримання неправомірної вигоди залучаються у переважній більшості інші працівники суду, наприклад, помічники, секретарі, інші судді, а також адвокати, що надають правову допомогу. Тобто люди, що мають досить вагому практику і досвід роботи з такими категоріями справ. Такі особи за домовленістю з суддею отримують фактично за суддю неправомірну вигоду і в подальшому, використовуючи методи конспірації, передають її безпосередньо судді. Наприклад, в одній із нещодавних справ САП було повідомлено про підозру адвоката, який вступив у змову з одним із суддею міста Одеси, повідомив своєму клієнту, що йому необхідно надати кошти в сумі 2000 доларів США як неправомірну вигоду для судді за прийняття рішення у справі про адміністративне правопорушення. Громадянин передав такі грошові кошти, при цьому адвокат цю неправомірну вигоду передав іншому судді цього ж суду як посереднику для подальшої безпосередньо передачі судді, який приймав рішення у справі. Також складності розслідування цих справ пов'язані з тим, що щодо суддів діють спеціальні гарантії. Суддя є недоторканим, без згоди Вищої ради правосуддя він не може бути затриманий, стосовно нього не може бути застосований запобіжний захід у виді тримання під вартою.
Дивіться, є оголошення підозри, а є винесення вже вироку. Цікавить в середньому, ну от з практики вашої, так, скільки триває такий процес?
На жаль, з практики можу сказати, що такий процес від підозри до вироку триває декілька років. В середньому, можливо, 2 або і більше років. Для прикладу, можу навести свіжу практику саме спеціалізованої антикорупційної прокуратури. У червні 2023 року Верховним судом залишено без змін вирок колишнім двом суддям Голосіївського районного суду міста Києва щодо отримання неправомірної вигоди.
Вирок у цій справі постановлено у лютому 2022 року, відповідно, а діяння було вчинено ще в 2018 році, і з 2019 року така справа розглядалась в Вищому антикорупційному суді.
Скажіть, а чи є якісь за останній час, можливо, провадження, які вас найбільше вразили стосовно суддів?
Мене викликає досить такий щирий подив кримінальні провадження, які стосуються отримання суддями неправомірної вигоди, ну, незначної, там, наприклад, 500 тисяч гривень, при тому, що коли суддя несе дуже високу відповідальність перед суспільством і одночасно має дуже добре грошове забезпечення від держави, яке не співмірне з тими неправомірними вигодами, про які я говорив. Також дуже мене вразили такі приклади, коли, наприклад, справа ще перебуває на розгляді суду, тому я не буду говорити прізвище, але суддя, будучи вже обвинуваченим у справі про хабарництво, вдруге вчиняє відповідне кримінальне правопорушення і також стає підозрюваним іще в одному епізоді отримання неправомірної вигоди. Наразі вже такі дві справи щодо цього судді перебувають на розгляді суду.
Скажіть, а на вашу думку, ну, з практики, ви розумієте, а що спонукає суддів брати хабарі? Ну, це 500 гривень, це навіть якось смішно.
Можливо, невіра в невідворотність покарання.
Угу. Тобто вірять, що зможуть залишитися.
Вірять у свою безкарність.
Угу. Зрозуміло. Я вам дякую, пане Андрію, за цей час, який ви приділили програмі «Невідворотне покарання».